Друзі, ну я, як обіцяв, все ж таки з приводу створення на лямбді рекурсивної функції, давайте все ж таки, щоб було по-чесному, да? Бо інколи є такі дуже люди, що хочуть бачити саме повністю всі варіанти відповідей. І так, ми пишемо fact, факторіал дорівнює. Ми пишемо, що це в нас лямбда. Змінна в неї буде лише одна. Далі ми повертаємо одиницю. Далі ми пишемо умову if наша а дорівнює що нулю, а іначе else. Вибачаюсь, значить, ми повинні що зробити нашу а, помножити. Звертаємось тепер до нашої функції. Тут тепер ми звертаємось до зовнішньої зміни, до цієї факторіал. Тобто ми її запускаємо і пишемо, що а мінус один. Ось таким чином, така дивна запис. Давайте ми тепер наш факторіал запустимо, наприклад, тут всередині. Зроблю доступ до нашої функції. Буду передавати туди моє А. Давайте, добре. Значить, show факторіала п'ять. Ну, давайте так от. Так, єдине, що, єдине, що моя функція факторіал повертає значення, але ми її не, його треба побачити. Нам треба його надрукувати. Так, так, ось так. Давайте ми просто будемо запускати мою функцію show. Ось так от. Ось сто двадцять ми побачили це значення. Тобто ми знайшли факторіал, функцію таку, яка звертається сама до себе через лямбда навіть. Да? Але <clears throat> якщо ми традиційним способом це робили багаторядковий, ну, по суті справи, ми і в традиційний спосіб могли написати це в один рядок. Але в лямбді воно виглядає все ось таким чином. І ще один момент, який я повинен був вам розповісти, це про області від видимості змінних в, при роботі з функціями. Давайте я відразу ж тут вам і також це, про це розкажу. Бо це дуже простенький такий момент. Наприклад, у мене є змінна А дорівнює десять, ми це вже розглядали. І у мене є якась функція. Давайте ми запишемо її. Def func Вона нічого не буде приймати, але я буду працювати всередині з змінною. Давайте ми побачимо, що буде, якщо я візьму цю змінну А, додам до неї десять. Скажу, А дорівнює А плюс, плюс десять. Таким чином. І я надрукую print A. А, також я цей print A зроблю ось тут нижче. Давайте так зробимо. Факторіал нам вже зараз не потрібен. Значить, тепер дивимось. <clears throat> По-перше, коли я а, звертаюся до моєї функції func, верніше, при визначенні моєї функції func, у мене є помилка, тому що а, функція func не знає, що таке A. Вона не може а, самостійно вийти назовні і побачити, що є така змінна A. Якби я тут наказав цю змінну А, одиниці, наприклад, то все запрацювало би і а, так, все б запрацювало би. Давайте я закоментую оцей факторіал, нам не потрібен. Десяточку виводить. Це, по суті, коли я отут дев'ятнадцятий рядок, коли я друкую, коли я пишу друк А, воно друкує мені цю зовнішню глобальну змінну, і, відповідно, моя функція. А, так, я ж її не запустив, так, давайте ми спочатку запустимо мою функцію, ви скажете, що тоді було б справедливо. справедливо. Так. Надрукувала одинадцять, тому що це всередині функції. Так. А там дійсно змінено, вона стала одинадцять. Давайте, давайте, давайте ми зробимо таким чином. Ем, дорівнює, щоб це все було видно. Ми можемо в принті просто через кому друкувати значення. Ось таким чином. І ось це все це я повторю ось тут. <clears throat> Ось моє А дорівнює одинадцять, а там А дорівнює десять. Але всередині функції А, локальна зміна цієї функції, вона не змінила глобальну зміну. І в Python для того, щоб такий механізм можна було з ним працювати, щоб функція могла змінювати глобальні зміни, є ключове слово global. Як це працює? Отут дивіться, я напишу слово global. Global. І скажу а, таким чином, а, що тепер я до А звертаюся як до глобальної зміни. І тепер, коли я змінюю А, я кажу А тепер плюс десять, так? А насправді це повинно змінити глобальну зміну А. Ми бачимо, що змінилося всередині функції А.
І глобальна зміна А також була змінена. Тобто функції має можливість змінювати, виходити за межі, але для того, щоб вона це, вона вміла це робити, їй треба це сказати. Так? Бо є, наприклад, той же JavaScript, де це робиться без будь-яких вказівок. Він самостійно це буде робити. В даному випадку тут у нас це робиться через ключове слово global. Так, ми вказуємо, що ми повинні звернутися до цієї глобальної змінної. Примусово. Про слово global, local це окрема розмова. Знову ж таки, не будемо зараз змішувати цю кашу все разом. Це використовується, використовується інколи використовується, часто, інколи не часто. Це все залежить від того, ну, що саме ви пишете, для яких цілей. Не хочу затягувати дуже сильно був це відео, тому що основна увага все ж таки була приділена факторіалу. Якщо вам це цікаво було, обов'язково підписуйтесь. До побачення.